З нами на прямому зв'язку Ігор Жовква, дипломат і заступник керівника Офісу президента України. Вітання вам, пане Ігорю, доброго дня.
Добрий день.
Отже, важлива дипломатична і, власне, історично важлива підписана домовленість між Україною та Сполученими Штатами Америки. Ми почули вже багато деталей і, звичайно, це те, що найважливіше зараз для нас, це гарантії безпеки. Але важливо, що гарантії безпеки і ще й в тому разі, коли Російська Федерація знову буде йти в наступ на нашу державу або знову буде чинити е, певний е, такий терор. Коли зрозуміти посилення допомоги Сполучених Штатів Америки, чи, власне, що може змінити саме в військовому аспекті ця підписана домовленість?
Дивіться, ну про те, що ви запитуєте, це механізм е, так званого екстреного реагування протягом двадцяти чотирьох годин. Якщо російська агресія після перемоги буде відновлена, то, безумовно, Сполучені Штати Америки будуть реагувати зовсім по-іншому, ніж реагували в двадцять другому році, коли ми такого документа не мали. За двадцять чотири години на якомога найвищому рівні мають зібратися представники двох держав і визначити, які види додаткової допомоги Сполучені Штати в такому разі можуть надати Україні. На, на підкреслю, додаткової, бо на сьогоднішній день чітко зафіксовано, що військова допомога Україні буде тривати протягом усього терміну дії цієї угоди, а це, нагадаю, десять років, і буде вона тривати як під час війни, так і, що важливо, це зафіксовано в угоді, і під час миру. Сполучені Штати Америки будуть допомагати зі збройним потенціалом України під час мирну, під час мирного стану, а у випадку, як ви вже сказали, відновлення агресії будуть реагувати. Конкретно перелічені ті збройні види, види збройної допомоги, які Сполучені Штати Америки надають вже і будуть продовжувати надавати. Петріоти. Зазначено, що саме системи Петріот будуть основою нашої протиповітряної оборони. Сполучені Штати Америки будуть продовжувати надавати системи Петріот для України. еф шістнадцять бойові літаки. Зазначено, що це будуть ескадрильї цих літаків, тобто стільки, скільки буде потрібно Україні. І е, тут Сполучені Штати Америки працюватимуть разом з іншими союзниками. Ми знаємо, що в коаліції літаків понад десять країн, чотири з них вже задекларували конкретні е, кількості літаків. Сполучені Штати Америки теж, будучи активним учасником цієї коаліції, будуть разом з союзником постачати нам еф шістнадцять. І інші види озброєнь, зазначені в е, угоді, артилерія, відповідні снаряди тощо. Дуже важливо, ще раз кажу, що це буде тривати і в мирний час, і військовий, і дуже важливо, що в угоді чітко зазначено: Сполучені Штати Америки будуть надавати конкретну стабільну фінансову допомогу для придбання такої зброї. І знову ж таки, це зафіксовано в угоді. Нагадаю, що угода має юридичний статус. Це перша така юридично зобов'язуюча угода. Вона юридично зобов'язує Сполучені Штати Америки надавати допомогу Україні у відповідний десятирічний період. Вона буде також подана до Конгресу Сполучених Штатів Америки, хоча вона вже вступила в дію одразу після підписання, але Конгрес своєю резолюцією також цю угоду має підтримати і сподіваємось на позитивний результат.
Пане Ігорю, а можете уточнити оце питання з надходженням цього тексту до Конгресу, оскільки це ж не законодавчий акт, тобто яким чином, яку силу матиме ця резолюція, що в ній може бути прописано?
Конгрес, Конгрес прийняв відповідну резолюцію, а резолюція, нагадаю, це документ, і цим документом буде підтримано обома палатами відповідну угоду, ухвалену президентом Сполучених Штатів Америки і підписану від імені Сполучених Штатів Америки.
Це унеможливить такий гіпотетичний вихід або припинення цієї угоди в разі зміни керівництва Сполучених Штатів Америки на наступних виборів?
В угоді чітко сказано, що Сполучені Штати Америки, Сполучені Штати Америки як країна буде допомагати Україні надавати стабільну фінансову допомогу Sustainable Development проти, протягом дії такої угоди. Ми виходимо з того, що Сполучені Штати Америки – це країна, і незалежно від того, хто чи яка партія знаходиться в тих чи інших органах при владі, Сполучені Штати Америки залишаються лідерами, залишаються лідером в тому числі у відносинах допомоги Україні і будуть таку допомогу надавати.
Завтра розпочинається ще одна дуже важлива для України дипломатична місія, і не тільки, мабуть, не тільки для України, а й світова, тому що саміт миру, перший саміт миру, який буде проходити в Швейцарії, дуже важлива для нас подія. Ми сподіваємося отримати багато важливих і ключових результатів для нас. Пане Ігорю, те, що Україна вже підписала і зі Сполученими Штатами безпекову угоду, чи посилює це наші позиції ем, на завтрашньому саміті? І, ну, взагалі, можливо, розкажете трошки про порядок денний, про те, як будуть проходити справи, основні ключові теми завтрашнього дня.
Безумовно, посилює. На саміт ми їдемо з сімнадцятьма угодами, укладеними президентом України з країнами. Нагадаю, що буквально в той же день, коли укладена була угода зі Штатами, була укладена аналогічна безпекова угода з Японією. Це перша країна поза межами північно-атлантичного простору, це перша країна Азійського Тихоокеанського регіону, і угода доволі потужна. Вона має містить цифру чотири з половиною мільярдів доларів допомоги Японії для України. Нагадаю, це загальна допомога, бо відповідні є конституційні обмеження в Японії, але це також надійна солідна угода. Тому, безумовно, з таким переліком угод наші позиції є ще більш сильнішими. Що стосується саміту, завтра він дійсно починається в Люцерні, в Бюргенштоку. Це саміт, який ми називаємо інаугураційним, саміт, який розпочне, власне, процес принесення в Україні тривалого і стабільного миру. І завтра на першому пленарному засіданні, яке збере усіх лідерів, повірте, кількість лідерів і країн-учасників буде вражаюча. І е, це побачать в усьому світі, це побачить країна-агресор. І на цьому інаугураційному саміті, е, крім того, що країни будуть виголошувати свої позиції, своє відношення і підтримку територіальної цілісності і суверенітету України, відновлення діяльності дії статуту ООН, який Росія систематично порушує. В другий день цього саміту сконцентруємося на трьох основних питаннях в формулі миру. Це ядерна безпека, це харчова безпека і свобода мореплавства, і це повернення українських дітей з полону в Росії. От щодо цих трьох питань країни розділяються на відповідні групи, і лідери держав, і представники будуть говорити конкретно, які спільні дії можна зробити в цих трьох пунктах, щоб виробити конкретний загальний план дій, загальну, скажімо так, дорожню карту для того, щоб принести мир в Україні. Знову ж таки, кількість країн, яка буде виробляти цей план, свідчить про те, що більша частина цивілізованого співтовариства розділяє думку про те, що лише формула мира президента Зеленського може бути основою для принесення миру в Україну. Безумовно, готові враховувати інші пропозиції, якщо вони раціональні і відповідають, скажімо так, здоровому глузду. Але основа формули мира, і з цим погодились усі країни, які підтвердили участь у саміті, формула миру президента Зеленського.
Пане Ігорю, ще одне таке запитання. Чи правда, що Україна, Офіс президента вже розпочав підготовку до наступного саміту миру? Тобто цей саміт миру, який ми очікуємо ось-ось, він буде лише першим кроком і першим такого роду засіданням?
Так, безумовно, ми говоримо про те, що це саміт інаугураційний, а на другому саміті, який ми вже плануємо, ми говоримо з країнами, дуже вже певна кількість країн висловили свої бажання прийняти такий саміт у себе. На цьому саміті миру ми, власне, будемо говорити вже з результатами першого саміту і з результатами розробленої дорожньої карти будемо говорити про те, яким чином дійсно говорити про мир в Україні. Знову ж таки, Україна буде разом зі своїми партнерами, і вона буде говорити про це. Ми не виключаємо цього, ми можемо говорити про те, що якщо країни, які є, які поділяють план, спільний план, вироблений Україною союзниками, будуть готові донести, доносити це до країни-агресора, і країна-агресор буде не диктувати свої умови, як це було завжди, а слухати світове співтовариство, можемо говорити також і про певні формати її участі.
Пане Ігорю, хотіла би поточнити ще по Японії кілька запитань, саме аспектів співпраці, тому що насправді от останні кілька днів чуємо дуже багато про те, що Японія активно бере участь в допомозі Україні, і мова йде, по-перше, безпекова угода на десять років, про яку ви сказали. Далі Японія буде брати участь в міжнародній конференції з розмінування в Україні в двадцять п'ятому. І також важливий аспект у сфері розвідки – співпраця України та Японії. Як вдалося налагодити такий зв'язок і що я ще опустила, про що не сказала?
Це безпрецедентна історія для Японії, яка після Другої світової війни дійсно, ну, мало того, що не мала відповідних військових спроможностей і не надавала ніякої військової допомоги, і продовжує це робити, але також вона, в принципі, ніколи не надавала допомоги країні, яка знаходиться у стані війни. Уклавши цю угоду, ми вперше вивели Японію на такий рівень. Дійсно, країна надає нам загальну допомогу. Знову ж кажу, підкреслюю, відповідно до Конституції це не може бути військова допомога, але інші сфери, не військові, які нам можуть допомогти перемогти, вони безумовно будуть присутні. Ви правильно говорите про розмінування. Ви правильно, ви могли б також зазначити і питання співробітництва у сфері військово-промислового комплексу. Ми можемо говорити про задіяння потужних японських технологій для виробництва певних видів тої продукції, яка потребується Україною. І ще низка важливих питань, про які іноді також не можемо говорити. Як це вдалося? Це виключно завдяки діалогу президента України з прем'єр-міністром Японії. Доволі інтенсивний був обмін. Ви знаєте, були і візити, була минулорічна участь президента у саміті в Хіросімі, і тому на сьогоднішній день це вдалося.
Дякуємо вам. Спасибі, пане Ігорю.
Дякуємо.
Будемо очікувати і завтра важливих дипломатичних новин. Ігор Жовква був з нами на зв'язку, дипломат, заступник керівника Офісу президента України.